Малята, я впевнена, що ви всі добре знайомі з українською народною казкою «Колобок». І знаєте, що в кінці цієї казочки з головним героєм Колобком сталася біда, його з'їла лисичка. І ось дід з бабусею залишилися самі. А давайте сьогодні зліпимо для бабусі та дідуся колобка, щоб вони не сумували. Але спочатку ми пограємо своїми пальчиками і зробимо пальчикову гру «Сонечко». Є у сонечка промінчики, теплі та яскраві. Перший промінчик світло дарує, другий – осінній привіт, третій – самий яскравий, четвертий – жаркий, п'ятий покликав нас погулять. Один, два, три, чотири, п'ять, сонечко прийшло нас зустрічать. Для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, пластилін жовтого, червоного, коричневого та чорного кольорів, а також гарний настрій. Беремо пластилін жовтого кольору та починаємо його розігрівати, розминаючи у своїх долоньках. Коли пластилін став уже м'який, пробуємо скатати кульку. Покладемо пластилін на долоньку, іншою долонькою ми накриємо зверху і починаємо скочувати. Також можна скачати кульку, використовуючи дощечку, лівою рукою притримуючи дощечку, правою роблячи колові рухи. Подивіться, яка кулька у нас вийшла. Справжній колобок. Давайте тепер прикріпимо нашому колобочку очі, носик і ротик. Для носика беремо коричневий пластилін, відщіпуємо невеличкий шматочок і скочуємо малесенький ніс. Можна за допомогою дощечки, можна за допомогою долоньок коловими рухами. Ось такий носик у нас вийшов. Прикріплюємо його посередині нашого колобочка. Далі ми будемо ліпити нашому колобку очі. Беремо пластилін чорного кольору та відщіпуємо два шматочка одинакового розміру. І теж будемо скочувати кульки.
Коли скатали, одну ложимо, потім наступну скочуємо. Ми будемо їх прикріплювати зверху над носиком нашого колобка, вгорі. Трішки приплюскуємо по боках. Далі нам залишилось зробити ротик нашому колобку. Відчіпуємо червоний пластилін, зайве прибираємо, розминаємо і скачаємо стовпчиком вперед-назад. Ось такий стовпчик у нас вийшов. Далі ми його трішки згибаємо і прикріплюємо нашому колобку під носиком внизу, посередині. Ось так. Такий у нас вийшов колобок. Тепер дідусь та бабуся не будуть сумувати. Дітки, чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!